Всім доброго дня, мене звати Фур Тетяна. Я мешкаю в селищі міського типу Воловець Мукачівського району, що на Закарпатті. На утриманні маю двох неповнолітніх дітей, менша дитина з яких є інвалідом. З понеділка по п'ятницю ми з цією дитиною відвідуємо інклюзивний центр, де проходять наші заняття з реабілітолога. І кожен раз долаємо такий нелегкий шлях. Вага коляски близько п'ятнадцяти кілограмів, а то й більше, плюс вага дитини. Ми живемо на четвертому поверсі, тому ліфта у нас немає. І мусимо так пристосовуватися, щоб відвідувати ці заняття. У відеозверненні хочу звернутися до голови Воловецької селищної ради, Мукачівської райдержадміністрації, нашого губернатора Віктора Микити, голови обласної ради Володимира Чубірка, до народного депутата Михайла Лаби у вирішенні мого проблемного питання. Моє питання постає в тому, побудова пандусу для хворої дитини, а саме виділення мені клаптика землі для його побудови. Я неодноразово зверталася до голови селищної, Воловецької селищної ради Попелича Михайла Андрійовича, але в свою відповідь я отримала лише формальні відписки. Тому всіх вище перерахованих осіб прошу, будь ласка, допомогти мені у вирішенні цього питання. Разом з відеозверненням надсилаю вам листа, в якому прошу про допомогу. Шановні наші високопосадовці, кожен з вас перед виборами обіцяє робити багато добрих справ. А я вас закликаю робити ці справи кожен день, не лише перед виборами. Всім гарно дякую, хто мав можливість мене вислухати. Місце, де б я хотіла побудувати пандус для хворої дитини.